Всіх вітаю у новенькому влозі. Сьогодні разом з вами я буду вперше летіти в Ірландію. І, напевне, кінець листопада не найпопулярніший час для подорожей сюди, але мене це не дуже лякає. Політ із Люксембурга до Дубліна триває приблизно 2 години і 20 хвилин. Пройшло все дуже чудово і подивіться по приїзду, якою красою мене зустрічали. Всім привітик! Сьогодні розпочинається мій перший офіційний день в Ірландії. Я приїхала вчора ввечері, прилетіла. І я ніколи не була в Ірландії, ніколи не була в Дубліні. Я приїхала в гості до брата, пробуду тут цілий тиждень. І от я вже прокинулася, почала збиратися і зрозуміла, що у мене не вийде нафарбуватися, тому що я забула вдома туш. Я, до речі, вчора в аеропорту взяла ось такий гайд. Я розумію, що зараз можна все знайти в інтернеті, але я побачила цю книжечку і думаю, потрібно почитати. Все ж таки люди знають, що порадити, куди сходити. У мене немає особливо якихось очікувань і великих планів. Я, звісно, подивилася там на карті, що можна зробити. Мій основний план – це випити смачного пива, з'їсти смачну їжу. Я думаю, все. Поки я більше нічого не придумала. Я і моя молода команда приїхали на вокзал і зараз будемо їхати на півострів, який називається Howth. Ми вирішили взяти потяг. Чекаємо. Сьогодні на диво хороша погода, нам дуже пощастило. Ну, нам всім дуже пощастило. Я навіть так одягнена у зимові курточки, але, чесно кажучи, вже трохи спекотно. І навіть на вулиці сонце, що, я думаю, не дуже притаманне цьому періоду. Але я задоволена, це означає, що удача на нашій стороні.
A few moments later.
Ну, що сказати? Погода була хороша до певного моменту. Хороша погода закончилась. Про погоду в цьому відео я буду говорити ще неодноразово, але стосовно самого півострову він мені дуже сподобався. Якщо ви будете тут, я рекомендую цю локацію. Тут гарна природа, свіже повітря, море і ідеальні краєвиди для прогулянок. А також там можна поїсти справжньої свіжої рибки, чим ми і займемося трішки пізніше.
Що ви скажете, як вам прогулянка? <laughs> Напевно, до речі, нічого не буде чути через вітер. Видерлися ми на цю гору, і мені чимось нагадує у Франції, коли ми приїжджали в Етрету, але, звісно, воно не дуже з цим зрівняється, тому що Етрета там буквально 2 метри в ширину і в довжину, і ти вже все обійшов. Чого не скажеш про те, що ми зараз шуруємо, шуруємо, і поки я не бачу, де кінець. Але <laughs> брат каже, що він бачить, де кінець, бо я бачу тільки обрив внизу. В голову приходять різні <laughs> думки, хоча насправді трохи страшно, що можна зірватися і впасти вниз. Всім привіт-привіт! Новий день у Дубліні, я допиваю свою каву і ми зараз будемо йти досліджувати місто. Взагалі план такий, що ми зараз йдемо на екскурсію у пивоварню Гіннеса. Ми купили квитки, я хотіла купити квиток, де твоє обличчя малюють на пиві, але там не було їх в наявності, і ми подумали, що добре, це не так і важливо. Ми взяли звичайну екскурсію. Я хотіла потрапити тут є в'язниця, і в цю в'язницю тільки є доступ, заброньований із гідом. І коли я шукала квитки, вони вже були всі розпродані, і я змирилася з цією новиною, думаю, ладно, не цього разу, значить. І тут я сьогодні зранку заходжу, щоб перевірити, тому що вони о 9:15 виставляють різні нерозпродані квитки або, можливо, повернуті квитки. І я заходжу, і якраз є 5 квитків на троє, є 5 квитків на сьогодні. Тому все, я допиваю свою каву і біжу збиратися.
Прогулянка наша почалася із одного з найвідоміших мостів у Дубліні, а саме у вигляді арфи. Ця деталь зовсім не випадкова, адже ідея була зробити міст не просто функціональним, а ще й символічним. Цікаво те, що він може обертатися на 90 градусів, щоб пропускати кораблі, і все ж таки це вважається рідкість для мостів такого масштабу. Першою нашою зупинкою, звісно ж, стала пивоварня Гіннес. Це щось таке середнє між музеєм, інтерактивною виставкою та дегустаційним баром. Я завжди думала, що не люблю темне пиво, але як виявилося, що Гіннес насправді має не чорний, а темно-бордовий колір. Просто в бокалі воно здається таким темнішим. Для мене це стало великою несподіванкою, а ще більшою несподіванкою стало те, що воно мені справді сподобалось. Весь простір цієї пивоварні оформлений цікаво, тут можна дізнатися про історію бренду, побачити, як вариться пиво та навіть понюхати деякі інгредієнти. До квитка входить один безкоштовний бокал пива, його можна отримати вже на останньому поверсі в барі з панорамним видом на Дублін. Ми були на цій пивоварні у п'ятницю і людей там було чимало, тож якщо ви хочете спокійно все подивитися, раджу приходити в будні або хоча б зранку і обов'язково бронювати квиток у них на сайті онлайн.
Так, є традиція, що потрібно надпити, зробити перший ковток так, щоб дійшло до літери G. Не знаю, подивимось. Фух, Боже, поможи. Місія провалена. Надо було ще сьорбати. Женя, в тебе вийшло надпить пиво?
Я ж не з одної спроби робив.
Даша, в тебе вийшло? Ні. Так, спроба номер 2. Фух, з Богом. Та ну що ж таке? Це навіть не... Ну, це половина. Ну мені треба було ще сьорбати.
Да.
Да, я ж
Ти повинна більше.
Буде спроба номер 3. Зустрінемося. Женя, спроба номер 1. Yeah, it's good. Thank you.
Що там? Майже.
Трохи не хватило. А, ні.
Чого тут ідеально?
Ідеально? О, да, геть на половині.
Наша наступна зупинка – це стара в'язниця. Ми були на екскурсії з гідом, адже інакше туди просто не можна зайти. І також знімати відео там не дозволяється. Взагалі, велика частина розповіді була присвячена історії Ірландії, політичним подіям, різним політичним фігурам, багато з яких мені були просто незнайомі. Воно то, звісно, було пізнавально, але часом трохи важко все сприймати, особливо якщо я і не так сильно занурена в ірландську історію і не знаю контексту. Новий день. Ми вийшли з дому. Я закуталася. Дуже холодно, дуже вітряно. Шуруємо дивитися далі. Сьогодні в планах я хочу подивитися територію біля Трініті коледжу. Надіюсь, мене чуть, тому що вітер так віє, що і зносить і камеру мою. Я хочу подивитися територію біля Трініті коледжу. Всередину заходити я не хочу, тому що кельтські книги мене не цікавлять. По дорозі ми зайшли в Національну галерею Дубліну, вона безкоштовна, що <laughs> досить приємно, та і виставка була в загальному цікава. Після цього ми направилися до Trinity College, і, якщо чесно, я не була особливо вражена, можливо, тому що я не заходила всередину, а просто пройшлася територією. Як на мене, звичайна територія університету і навіть трохи нагадало КПІ в Києві. Можливо, у когось інші враження, але в мене приблизно якісь такі. Ми, здається, ще й потрапили на день відкритих дверей, тому що було дуже багато людей, студентів, різних стендів, хтось запрошував на навчання, щось роздавали, якісь листівки. Далі ми зайшли в Temple Bar. Як виявилося, це не просто один паб, а цілий популярний район у центрі Дубліна. Але, звісно ж, ми не могли не заглянути у той самий бар, який прикрашає буквально кожну підбірку з Pinterest. І, чесно кажучи, він справді виглядає так, як на фото. Дуже яскравий, колоритний, атмосферний. Але якщо ви хочете випити там пиво чи, не дай Боже, щось перекусити, це буде ще той квест. Людей просто не проштовхнутися, і мені, чесно, не подобається тертися об незнайомих людей, тому довго я там не витримала. Ми вирішили піти в більш спокійніше місце, де можна посидіти без того, що тобі у вухо хтось дихає.
Спроба номер Що ж таке? Ну, коли?
А пізніше ввечері ми зібралися, щоб піти на концерт Океан Ельзи. Я була приємно здивована, що дуже багато українців прийшло також підтримати, тому я просто залишу вас послухати трішки музики.
Якби коли сказала ти мені, стане тінню вночі. Якби коли сказала, я б не спав, за тобою ходив, тайною жив біля
And people can create magic.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, ніколи не знайшов. І я на небі, знову знову в небі, небо з тобою, літаю і знов і знов.